Психічне здоров'я під час війни. Українці у середньому демонструють настільки високий рівень стійкості і витривалості, що дивують весь світ. Разом з тим, події, які відбуваються у нашій державі, накладають відбиток на психіку кожного українця. Як стабілізувати емоційний стан, вберегти психічне здоров'я та куди звертатись, коли потрібна допомога? Про це ми поговоримо з Юлією Якубовською, психологинею та консультантом Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Вітаю вас у студії.
Вітаю.
Посттравматичний стресовий синдром – один із психічних розладів, який, на думку експертів, загрожує українцям через війну. Що це? Давайте поговоримо та які синдроми має.
Дійсно, війна в Україні змінила докорінно відчуття безпеки і призвела до стресу, який в подальшому негативно впливає на здорове майбутнє як дорослих, так само і дітей. Війна – це завжди травма. І якщо розглядати травму як такову в контексті, то травма – це те, що людина пережила в минулому і те, що впливає на подальше теперішнє майбутнє. У світлі травми людина не може бачити свого такого здорового, позитивного майбутнього. Травматичні події, викликані війною, можуть спричинити розвиток посттравматичного стресового розладу. І так, простими словами, щоб розуміти, що таке посттравматичний стресовий розлад, це коли людина втрачає здатність адаптуватися, тримати рівновагу та стабілізуватися. Посттравматичний стресовий розлад виникає після пережитої травматичної події протягом шести місяців. Але трапляються випадки, коли він виникає набагато раніше. І ось є три фактори, в поєднанні яких може виникнути Пе Те Ес Ер. Так, його ще називають посттравматичний стресовий розлад, Пе Те Ес Ер. Один із факторів, перший, це коли травматична подія була наскільки інтенсивною, наскільки неконтрольованою та неспецифічною для людини. Другий фактор – це коли людина в момент травматичної події не мала соціальної підтримки і не мала того соціального оточення, яке б змогло надати їй допомогу. І третє, якщо людина має психічні розлади, або ж людина вже ставала свідком травматичної події в своєму минулому, ось це в комплексі може дійсно викликати Пе Те Ес Ер. Проте є одна така гарна новина. Посттравматичний стресовий розлад не буде у всіх людей, які пережили травматичну подію. Адже наша психіка має дуже такий потужний резерв, і вона здатна відновлюватися та стабілізуватися.
А, говорять про те, що посттравматичний стресовий розлад можуть мати вісім відсотків чоловіків і двадцять два відсотки жінок. За даними науковців, вісім відсотків чоловіків, які пережили травматичні події, можуть мати посттравматичний стресовий розлад. І двадцять два відсотки жінок, відповідно, які стали свідками травматичних подій, також можуть мати після пережитої цієї події Пе Те Ес Ер. Знову ж таки, за даними науковців, від ста відсотків населення, які переживають травматичні події, такі як війна, і ми зараз є свідками цієї страшної події, двадцять п'ять відсотків людей можуть мати Пе Те Ес Ер.
Як його лікувати?
Лікування Пе Те Ес Ер відбувається в комплексі. Перш за все, це психіатрична допомога, психотерапевтична допомога і за потребою допомога психолога. Але все ж таки варто звернутися за допомогою до вузьконаправлених фахівців.
В чому небезпека перманентного психологічного виснаження і чому не варто ігнорувати перші дзвіночки, скажімо так?
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, перманентне психологічне виснаження – це емоційне та фізичне виснаження. Це спустошення і постійна втома. І якщо звичайна втома, яку можуть відчувати люди після якогось такого фізичного навантаження або після якоїсь такої пережитої події, яка була стресовою для людини, ну як зі знаком плюс, так і зі знаком мінус, така втома може пройти через день або декілька днів. То коли ми говоримо про емоційне виснаження, тут все набагато складніше, і цей процес з часом може лише ускладнюватися. Якщо ми говоримо про емоційне виснаження, то воно викликане саме хронічним стресом, яке людина може переживати будь-то на роботі, будь-то в своєму повсякденному житті. За даними науковців, постперманентне виснаження можуть отримати люди, які працюють у сфері людина-людина. А які це люди? Це медики, це педагоги, це бухгалтери, це менеджери, це психологи і волонтери.
Війна стала травматичною не лише для дорослих, а й малих українців. Щодо дітей, як вони бачать війну?
Про дітей це взагалі дуже така цікава тема, тому що дійсно дітям важко відчути, важко відреагувати на ті події, які вони бачать. Тому вони беруть собі за приклад дорослих, які їх оточують. А найперші дорослі, які знаходяться поруч з дітьми, це є їх батьки. Вони слідкують за реакціями, які проявляють дорослі, а також копіюють їх поведінку. Тому в цьому випадку дуже важливо дорослим вміти подбати про себе, вміти чітко розуміти, що за емоції відчуває сам дорослий і як він ці емоції транслює. Адже поруч є діти, які здатні копіювати і наслідувати.
Говорять, що емоціями можна заразитися, і це дійсно так. І якщо поруч є дорослий, який транслює агресію, злість і взагалі все хоче біля себе трощити і ламати, відповідно, дитина буде наслідувати такого дорослого. Якщо ж поруч буде дорослий, який буде транслювати спокій, врівноваженість, зосередженість, то дитина також, відповідно, буде наслідувати саме цю поведінку. І тут дійсно дуже важливо слідкувати дорослим за те, що вони відчувають, і за тим, що вони транслюють. За даними опитування, які, яке було проведено ЮНІСЕФ, було визначено, що сімдесят три відсотки дітей молодого покоління, там так звучить мова, від чотирнадцяти до тридцяти чотирьох років потребують психологічної допомоги та емоційної підтримки. І лише із цих сімдесяти трьох тридцять звертаються за допомогою. Тому що в нашому суспільстві зараз, хоч ми живемо в війні вже дуже багато років, і в повномасштабній війні ми живемо більше року, але все ж таки громадянам нашої країни ще соромно сказати про те, що ось тут я почуваю себе не ок, ось тут моя дитина транслює зовсім якусь іншу поведінку, яка визиває занепокоєння у дорослого, але звернутися за допомогою, дійсно за психологічною допомогою, психотерапевтичною допомогою можуть, на жаль, не всі.
Як ще можна підтримати психіку дитини і коли варто вже звертатися до лікаря?
Ну, такими сигналами, маркерами, на які варто звертати увагу батькам або тим дорослим, які знаходяться поруч з дитиною, є дуже прості дійсно фактори, на які варто звернути увагу. А саме, це на те, як спить дитина, який сон вона має, на те, які емоції вона транслює, і на те, як дитина харчується. І якщо симптоматика погіршується, і дитина страждає від безсоння, вона є такою млявою, погано виглядає, або транслює агресивну поведінку, проявляє злість, або має розлади харчової поведінки, або ж переїдає, або навпаки відсутній апетит. Ось тут дорослим варто звернути на це увагу і звернутися до фахівців для того, щоб вчасно допомогти дитині. Тому що діти, на жаль, також страждають від депресивних станів, так само, як і дорослі. І посттравматичний стресовий розлад може мати і дитина, так само, як і дорослий.
Як слідкувати за своїм психологічним станом? От для себе, щоб не відчувати тривоги, для дитини, щоб не віддавати, чи є якісь методи саморегуляції?
Дякую вам за запитання. Класне запитання, дійсно. І е, якось у нас була зустріч з Євгеном Комаровським, і я задавала йому саме це запитання, на що він мені відповів, що є рецепт стійкості. І варто кожному українцю створити ось цей рецепт стійкості. Перше – подбати про себе, про те, як людина спить, що вона їсть і як вона проводить свій вільний час від роботи. А саме подбати про свою фізичну активність, бо це дійсно дуже допомагає долати стресові ситуації, які виникають протягом життя. І тут кожен може обирати для себе щось своє. Я маю на увазі фізичну активність. Або прогулянки, або заняття спортом. Обирають певний вид спорту і присвячують йому свій вільний час. Друге – це спілкування у колі однодумців, бо спілкування також допомагає підвищувати рівень стресостійкості. Ну, якщо є дійсно люди, які здатні допомогти, підтримати, вислухати і, і стати е, дійсно ось тим місточком, е, який не може перейти людина для того, щоб здолати труднощі. Е, Наступний момент – бути добрим до себе та до інших людей. Станом на зараз не всі можуть проявляти добро до себе і до інших. Коли я маю на увазі бути добрим до іншим, то це займатися волонтерством, взагалі робити щось для того, щоб змінити ось цю страшну ситуацію, в якій ми зараз усі живемо. І е, також слідкувати за е, тим, от ми говорили з вами про емоційне виснаження, е, дійсно приділяти достатній час своєму відпочинку, розділяти роботу і розділяти свій дім, свою сім'ю, те, що варто приділити час своїм близьким, поспілкуватися з ними, ну і взагалі побути з ними. А, ну ось такі най, найважливіші моменти, на що варто звернути увагу.
Дякую. Нещодавно в нашому місті у межах Дня психологічного здоров'я проходили масштабні заходи. Ви безпосередньо були учасниками. Якщо можна докладніше, розкажіть, будь ласка, про це.
Я мала честь бути однією із організаторів цього заходу і долучитися до створення, до розробки програми. В розробці програми приймали участь десять психологів, які працюють в закладах освіти міста, і також приймали тренери футбольного клубу «Кривбас», там, де відбувалась ось ця наша масштабна акція. Акція проходила в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я, яка була ініційована першою леді Оленою Зеленською, а також з нагоди Всесвітнього дня психічного здоров'я, який щорічно відзначається саме десятого жовтня, бо ми десятого жовтня збиралися в манежі футбольного клубу І проводили цей день разом з дітьми. Дітей, які ми залучали до цієї акції, це були віком від десяти до п'ятнадцяти років. І в акції приймали участь сто вісімдесят дітей закладів освіти нашого міста, серед яких були діти наших героїв-захисників, а також діти із числа внутрішньо переміщених осіб. Мета наша, нашої акції була покликана в тому, щоб показати, що важливо турбуватися про своє ментальне здоров'я ось нашому молодому поколінню. Також ми хотіли подолати ось ту стигму, яка вже встановлена в нашому суспільстві, що звертатися за психологічною допомогою є соромно. Ми хотіли познайомити дітей з психологами і показати їм, що таке психологічна допомога і як це відбувається. І ми отримали дуже багато таких схвальних, позитивних відгуків від дітей, тому що вони говорили, що в цей день ви нам подарували трішечки радості, незважаючи на ті події, в яких вони зараз переживають, перебувають, вони дійсно посміхалися, і це сприяло тому, що ми маємо таке сподівання, що рівень їх ментального здоров'я, їх стресостійкості дещо підвищився, тому що лейтмотивом нашого дня стало запитання «Ти як?». І ми хотіли привернути увагу дітей до того, щоб вони частіше задавали собі це запитання і отримували на нього відповіді, тому що не завжди людям буває добре, не завжди люди можуть відчувати радість і щастя, інколи бувають зовсім інші емоції, зовсім інші почуття. І наша акція сприяла тому, що ось і плюс, і мінус – це є абсолютно нормальним. З цим треба жити далі і варто це побороти.
Тож давайте тоді наостанок порадимо нашим телеглядачам, як подолати кризові ситуації та повернути ось цю радість в життя в умовах війни.
А ви знаєте, тут би я хотіла відповісти вам метафорою. От е, уявімо, що людина застає грозу, сидячи високо на дереві. Що людина робить? Звичайно, що вона злізе з того дерева і знайде собі таке більш безпечне місце. Е, так само варто і робити у стресі. Е, мати якусь таку аптечку ресурсів для того, щоб долати цей стрес. Мати рецепт стійкості для того, щоб долати, тому що ми живемо в умовах довготривалого стресу, і ніхто не знає, коли це все закінчиться і які наслідки будуть після закінчення війни. Тому варто кожному українцю, кожному глядачу, який переглядає вашу передачу, мати свій рецепт стійкості і про це подбати і подумати, що стає їм допоміжним долати будь-які стресові ситуації і вправлятися з ними.
Дякую вам. Це була програма десять хвилин. В студії працювала Юлія Вітряк. Ще побачимось.